Це почалося тоді, коли мені було десь років п'ять-шість. Я по телеку побачив Юрія Антонова тоді, це ж були радянські часи, а також побачив Марка Knopflera. І все. І в мене, як у дитини, просто дах злетів, я захотів грати на гітарі. Я знайшов у батька панель від телека, телевізора, лампового ще тоді, пам'ятаєш, що ці були.
Звісно, звісно. Весна, там, що там.
О, о, янтар, бурштин.
Так, янтар був. Березка ще була, я пам'ятаю.
Березка, да, да. Коротше кажучи, взяв мотузку, прив'язав і кажу: батя, оце в мене страт. Красний страт, червоний страт, да, буду на ньому грати. І оце, м, тоді ж були платівки, це ж радянські часи. Я ставив, вже тоді в нас в домі були Dire Straits, він з відрядження привіз, і був Юрій Антонов. І оце я отак от їх міксував, ці платівки, ставив, слухав і бігав. Ну, побігав років до сьоми-восьми, десь так. <clears throat> І вже захотів грати і взяти до рук е- справжню гітару.